Аеропорт міста Маямі донедавна був лише один з трьох в країні, які мали пряме сполучення з комуністичною Кубою, країною, проти якої Сполучені Штати запровадили ембарго понад 50 років тому. Віднедавна на острів можна долетіти з сусіднього з Маямі міста Форт-Лотердейл. Хоча ембарго проти комуністичного уряду братів Кастро продовжує діяти, адміністрація Барака Обами значно послабила обмеження на подорожі кубинських іммігрантів до батьківщини. Продовжує Андрій Годованець.
Тютюнова крамниця з добірними сигарами – популярне місце серед кубинських емігрантів. Магазинчик знаходиться у маленькій Гавані, дільниці Маямі, де живуть вигнанці з Куби. Але навіть облаштування побуту на еміграції для багатьох не може замінити батьківщини. В аеропорту Форт-Лодердейл кілька генерацій кубинських іммігрантів чекають з нетерпінням на рейс, який повезе їх додому.
Це великий день, тому що у кубинців з'явилася можливість поїхати додому на острів.
Октавіо Гералдо – один з понад 100 пасажирів цього першого за понад 20 років рейсу з Форт-Лодердейл на Кубу. Подію святкує з традиційною кубинською їжею, музикою, навіть танцями.
Це свято для всіх, оскільки все, що нормалізує подорожі на Кубу і дає можливість вилітати з будь-якого аеропорту, аби відвідати родину, є святом.
Утім, не всі кубинці радіють.
Рішення розпочати авіасполучення з Кубою є помилкою. Це перемога для цієї країни, яка є спонсором тероризму.
Еміліо Іскердо – колишній політичний в'язень. У 60-х роках він провів понад 2 роки у кубинській в'язниці. Еміліо часто зустрічається зі своїми співвітчизниками у цьому ресторанчику в районі Маленької Гавани, де збираються опоненти режиму Кастро на вигнанні. Антоніо Есківел, голова Ради кубинських патріотів, вважає, що від послаблення санкцій виграє лише уряд Кастро.
Це нікому не допомагає. Хіба що режиму Кастро їх цікавлять гроші. Це й все.
Пасажири, однак, не погоджуються.
Я не даю грошей режиму Кастро. Я хочу побачити родичів, які скучають за тими, хто емігрував, а тепер має можливість у будь-який час приїхати і відвідати їх.
Саме родинні зв'язки змушують Манро Маркеза сьогодні подорожувати на Кубу.
У мене там мати, рідні брати і сестри, дружина, усі мої близькі. Я мрію, щоб вони були тут.
Маркес хоче, аби рейси продовжувалися. Тут, у маленькій Гавані, американці кубинського походження можуть не погоджуватися з приводу послаблення санкцій. Однак ніхто не заперечить, що всі вони глибоко пов'язані зі своєю батьківщиною. Андрій Годованець, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голосus.us.